Друзі, пропонуємо познайомитись з новими надходженнями літератури до нашої бібліотеки. Це не просто книги, а книги про війну в Україні, яка розпочалася двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Кожна з них – не просто текст на папері. Це голос тих, хто пережив жахи війни, хто був свідком руйнувань та болю, але, незважаючи на все, знайшов у собі сили розповісти свою історію. Книги, що стали свідченням мужності, стійкості та національного духу українців.
До вашої уваги лише невелика кількість новинок, виданих останнім часом та присвячених темі війни, що зайняли важливе місце в фонді відділу абонемента Херсонської обласної бібліотеки для юнацтва імені Бориса Лавреньова. Романи та повісті, поезія і зворушливі есеї, щоденники та особисті зізнання, фотоальбоми, в різних жанрах українські письменники та журналісти продовжують фіксувати війну та досвід сьогодення. Автори пропонованих видань спробували передати та показати те, що переживає наша країна в останні роки, очима воїнів, волонтерів, журналістів, патріотів, залізничників. Кількість книг, присвячених героїзму і стійкості нашого народу під час цієї війни, постійно зростає, вони чекають на всіх патріотичних та небайдужих читачів.
Василь Князевич. Війна і ми. Лікарі на війні. Книга створена на основі відеозустрічей з медиками різних регіонів України, в яких Василь Князевич за участі Данила Яневського говорили з фахівцями різних галузей медицини про стратегії й тактики виживання, відновлення фізичного та психічного стану українців після початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. Війна триває, і завдання медицини максимально повертати поранених до здоров'я, в стрій, щоб далі захищати країну. На перший план виходить військова медицина, тактична бойова медицина, де кожен військовослужбовець повинен вміти надати собі й товаришу першу допомогу. Також важлива і реабілітація медична, соціальна, психологічна. Медицину і суспільство очікують великі виклики і після війни.
Андрій Пермяков. Залізна евакуація. В книгу войшли реальні історії залізних людей – колійників, енергетиків, машиністів, провідників та руховиків, працівників вокзалів, заводів та депо. Тут задокументовані свідчення, які описують воєнний і евакуаційний досвід та щоденний героїзм. Історії свідчень та почуттів, відданості та сили залізничників, порятунку та надії, розповідає автор цієї книги Андрій Пермяков. Він спілкувався з кожним з героїв цих історій та втілював весь спектр їхніх емоцій.
Сергій Духно. Повість «Маріуполь. Вихід з пекла». Книга присвячена трагічним подіям, що сталися в українському місті Маріуполь після повномасштабного вторгнення Росії до України. Автор розповідає всьому людству про жахливі подробиці цієї війни. Люди мають знати правду про це. Повість повністю документальна та написана у формі щоденника, із зазначенням дат, часу, температури навколишнього середовища. Як говорить автор, я не мав можливості писати цю повість у тих обставинах, в яких була моя сім'я. Всі рядки написані по пам'яті, я досі не можу забути це пекло. Я пам'ятаю кожен день, кожну годину, кожну хвилину. двадцять дев'ять історій про війну, яку автори переживають, осмислюють і своїми роздумами діляться з читачами. Пишуть про війну на фронті, «Ми змінили хід війни», про війну в своїй оселі, «Жіночий день», про війну за кордоном, «Вимушені емігранти». Автори у своїх творах показують, що війна торкнулася кожного українця, чи в зоні військових дій, чи в безпечному тилу, чи в далеких і близьких країнах, де опинилися мільйони наших співвітчизників.
Сім повернень назавжди. Запах ворога. Повість. До книги видатного українського режисера, письменника, академіка Національної академії мистецтв України, лауреата Державної премії України імені Олександра Довженка увійшли історії про мужність та дружбу воєнних часів, про велич та славу українського народу. Деякі епізоди книги підказані автору власним досвідом перебування в зоні бойових дій, де відбулося покази його фільмів «Толока» і «Той, хто пройшов крізь вогонь», інші торкатимуться містичних мотивів, якими наповнені українські пісні та казки.
Євгеній Богославська. Бахмут. Хроніки незламної фортеці. Бахмут. Ці два слова зараз знає практично весь світ. Для України Бахмут не просто місто у серці Донбасу. Бахмутський напрямок, Бахмутська м'ясорубка, фортеця Бахмут – найдовша і найзапекліша битва за часи повномасштабної війни України з Росією. Факти про Бахмут можна перераховувати нескінченно. Вони багатогранні та цікаві. Історію цього українського міста, його життя до нападу Росії, героїчне протистояння за участі тисячі українців, практично повне знищення та його плани на відродження. Ось про що ця книга. Головний герой – військовослужбовець, офіцер Зе Се У, який у перші дні повномасштабної війни приїжджає до Бахмута. В одній із зруйнованих будівель він знаходить рукопис працівника музею Бахмута про історію міста. Головний герой бачить, як відбувається захоплення та руйнування міста, спілкується з місцевими жителями, бачить роботу волонтерів та міської влади та паралельно читає про історію самого Бахмута. Він бачить Бахмут крізь віки та крізь роки.
Тимур Нагалевський, «Гвардія наступу», самовидець. Автор книги розповів, що він разом із колегами по службі відвідав бази підготовки новостворених бригад Нацполіції, Нацгвардії і Держприкордонслужби, де мав можливість поспілкуватися з кількома десятками учасників битви за Київ, оборони Маріуполя, звільнення Сумщини, Херсонщини, Харківщини та Чернігівщини. За його словами, головний герой, сержант Роман Соколовський, є представником середнього класу, який до повномасштабної війни непогано себе почував, мав свою справу, доходи, кар'єрний ріст, займався своєю сім'єю. Але повномасштабна війна повністю його змінила. Він розуміє, що наодинці проти цього зла боротися неможливо. До цього, у своїй юності, чоловік спробував стати військовим і навіть провчився курс військового училища. Потім вирішив, що це не його професія, пішов і вивчився на історика. Але по-іншому склався його шлях, і він пішов до війська, розповів Тимур Нагалевський. За словами автора, образ головного героя є збірним образом українських захисників. А книга фактично є літературно-художнім твором, тут присутнє поєднання реальних історичних подій дворічної давнини з польотом фантазії письменника. Бахмутська балада. Фотоальбом. У книзі представлені зображення жахіть війни та повсякденних буднів українських військових, які стримували та продовжують стримувати противника на Бахмутському напрямку. В розпал найжорстокіших боїв на Бахмутському напрямку офіцери прес-служб та служб зв'язків з громадськістю шістнадцятої бригад Зе Се У, Ен Ге У, Т Р О Зе Се У, Де Пе Се У та Національної поліції України зі східного угруповання військ надіслали до музею кілька тисяч промовистих світлин. Виникла ідея зібрати всі ці фото з різних найзапекліших періодів, аби в майбутньому їх побачили якомога більше людей не тільки в Україні, а й за кордоном. До друку відібрали понад триста світлин, їх супроводжують невеликі підписи та анотація, які стали основою фотоальбому «Бахмутська балада».
Дорогі друзі, представлені книги знаходяться у відділі абонемента Херсонської обласної бібліотеки для юнацтва імені Бориса Лавреньова. Запрошуємо відвідати книгозбірню, будемо раді бачити вас.
Над презентацією працювала бібліотекарка Шпак Наталія. Дякую за увагу.